Працюю я, значить, в кузні, знову вимкнули світло. А покувати то хочеться, особливо вечорами зимніми, воно гарно заспокоює нерви. Якщо своїм горном я питання вирішив, воно гарно он працює від акумулятора, регулювання є, всі справи. Так от, з освітленням трошки проблема. Я спочатку думав собі в патрон ось цей переносний, я вже про нього знімав, поставити ось таку лампу. Це лампа з акумуляторами, вона, коли є світло і освітлюється, заряджає акумулятори. А коли світла немає, ось покажу акумулятори, ось такі, вона віддає, ну, світить. Що я можу про неї сказати? Світло занадто слабке для роботи. Далі акумулятори сідають дуже-дуже швидко, мабуть, самі дешеві китайські акумулятори. Як варіант, сюди поставити трошки кріпшенькі акумулятори, може воно щось буде. Ну, а так поки що справляюсь завдяки ось такому ліхтарику на лоба. В принципі, з ним працювати більш-менш можливо. Тому якось так. Ставимо палець догори, підписуємось.